Вітаю всіх! Сьогодні занурюємось у патент США номер 8,473,491 B1. Його автори – Баріс Юксель, Лев Ратінов, а права у Google. Патент про те, як виявляти назви компаній, штучно переповнені ключовими словами.
Так, це доволі відома проблема. Знаєте, коли беруть назву, скажімо, своєї невеличкої фірми і додають туди популярні слова, чи навіть назви відомих брендів, які, зовсім не стосуються їхньої справи.
Наприклад, якась майстерня додає назву великого готелю.
Саме так. У патенті є приклад: слюсар у Сакраменто додав до назви «Меріот». Або хтось може додати дешеві авіаквитки, хоча продає, не знаю, квіти.
Ага, зрозуміло. Мета виходить обдурити пошукові системи.
Щоб показувалися за запитами, які їм зовсім не відповідають.
Абсолютно. Це ж вводить людей в оману. Шукаєш одне, знаходиш зовсім інше.
І довіра до пошуку падає, звісно. Результати стають, засміченими.
Точно. І патент якраз пропонує метод боротьби з цим. О, цікаво. І як саме? Там щось про показник несподіваності. Звучить, ніби статистика стає детективом.
Так, можна і так сказати. В основі аналіз даних, великих даних. Система шукає аномалії.
А з чого вона починає?
Спочатку потрібна база. Величезний список назв нормальних, легітимних компаній. Тих, де все чесно. Це як еталон.
Зрозуміло. База хороших назв. І що далі?
А далі цю базу аналізують. Створюють таку собі матрицю спільної появи слів. Простіше кажучи, система дивиться, які слова часто зустрічаються разом у нормальних назвах.
Наприклад, італійський ресторан – це окей, часто буває.
Так, така пара слів буде мати високу частоту спільного вживання. А от, скажімо, слюсар-ресторан – це вже щось дивне.
Ага, тобто дуже рідко або ніколи.
Саме так. І от для кожної такої пари слів обчислюється показник. Та сама несподіваність. Його нормалізують, щоб отримати шкалу, скажімо, від 0 до одиниці, де одиниця – це максимально несподіване дивне поєднання.
Ясно. Тобто система вчиться розуміти, що є типовим, а що аномальним. І як це потім застосовується до конкретної підозрілої назви?
Дуже просто. Береться назва компанії, яку треба перевірити, наприклад, отой слюсар Маріот. Розбивається на пари слів «слюсар Маріот».
Угу.
Для кожної пари система дивиться її показник несподіваності з тієї самої матриці.
Потім ці показники якось усереднюються для всієї назви. І виходить загальний бал несподіваності для цієї конкретної назви.
І цей бал порівнюють з якимось порогом.
Так, є певна межа, встановлена заздалегідь. Якщо загальний показник несподіваності назви вищий за цю межу, все, назва вважається підозрілою. Keyword stuffed, як кажуть в патенті.
І що тоді? Її просто видаляють з пошуку?
Може бути по-різному. Можуть видалити, можуть знизити рейтинг у видачі, а можуть просто позначити для ручної перевірки людиною, модератором.
Тобто є варіанти реагування.
Так. І ще цікавий момент. Патент згадує ситуацію, коли одна компанія має кілька різних назв, кілька лістингів.
О, таке буває.
Буває. Тоді система може порахувати показник несподіваності для кожної назви окремо, а потім знайти середній для всіх назв цієї компанії. І ті назви, що сильно вибиваються, тобто їх показник значно вищий за середній, теж позначаються як підозрілі.
Це вже справді схоже на статистичну детективну роботу – шукати аномалії, викиди даних. Все заради того, щоб результати пошуку були чистішими і правдивішими для нас.
Саме так. Головна мета – якість і релевантність пошукової видачі. Цей патент показує, як аналіз частоти слів у величезних масивах даних допомагає автоматично відсіювати спам і маніпуляції.
А це ж дуже важливо. Ми щодня користуємося пошуком для всього на світі.
Безперечно, технології такого типу допомагають підтримувати хоч якийсь порядок і достовірність в онлайні.
І знаєте, наостанок така думка. Патент фокусується саме на назвах компаній. А чи можна було б цей принцип несподіваності комбінацій слів застосувати десь іще?
Цікаве питання. Теоретично?
Ну, наприклад, для виявлення фейкових відгуків або якихось маніпулятивних описів товарів. Може, навіть для аналізу новин на предмет дезінформації.
Можливо. Якщо припустити, що маніпулятивний чи фейковий контент теж часто містить якісь дивні, нелогічні, несподівані поєднання слів порівняно з нормальним текстом, то так, потенційно схожий підхід міг би спрацювати. Це вже тема для окремого дослідження, мабуть.
Дійсно, є над чим подумати. Дякую, це було дуже цікаво.